Сьогоднішній світ, він настільки швидкий, і всі наші пацієнти, вони також швидкі, вони враховують свій власний час, вони хочуть по часу прийти, по часу вийти, щоб це було все швидко, якісно, доступно, ну і також це могло бути онлайн. Да? Тобто будь-який пацієнт, який приходить до мене, наприклад, як до лікаря, вона може одномоментно пройти УЗД, я можу зробити свою роботу, плюс ендокринолог проконсультував, плюс на місці ми здали аналізи, все таке інше. І пацієнт протягом одної години обслуговується, в принципі, в декількох лікарів, здає аналізи, проходить діагностику, лікування. Це називається закритий цикл. Далі аналізи приходять пацієнту в телефонному режимі, і лікарі можуть проконсультувати подальше пацієнта в онлайн режимі. Це в першу чергу зручність, потім якість і надання от таких різних послуг.